Йоу, друзі, всім привіт! І сьогодні ми завітали у Grow a Garden, і ви можете бачити, що в мене знизу є парочку райджу. І у мене їх є, ну, не так багато, як хотілося би, але 6 штук. Ну, я не знаю, в кого є ще 6 штук, а в мене є. <laughs> Поблатував трохи і хватить. Ладно, давай забираємо лисиць, вони мені не треба. І давай подивлюсь, можливо, я можу когось погодувати, можливо, в мене щось є. Джекпот. Окей, давай. Блін, я взяв, підібрав. А де вона? А де вона? А де моя тепер ця? Кстати, food item и добавили. У нас же ж вийшло оновлення, щас я це все подивлюсь. Я просто хочу цей, ось сьо. Я просто хочу щас розібратися із моїм, так сказати, легесеньким моментом, який я придумав зробити. Так от, спочатку хочу з ним розібратись, а далі вже буду розбиратися з остальним. Ладно, ставимо райджу. Подивимося, що він робить і як він круто це робить. У них є КД 10 хвилин у кожного. Обалдеть. Кстати, наїдені майже всі, прикинь, мені з магазина прийшли прям наїдені райджу. Це <laughs> дуже круто. Це прям обалдеть, як круто. Давай сразу нагодуємо всіх, щоб вони прям хорошо себе почували. І нагодуємо цю штучку Драгонфлая. І, в общем, через 10 хвилин у мене райджу з'їсть якийсь shocked фрукт, ударе блискавка, і цей фрукт стане ще більшим, і теж буде shocked, і плюс до того всього ще збоку якісь теж стануть shocked. Я не знаю, чи він поз'їдає, так сказати, інші мутації, коли фрукт обновиться. Це треба буде провірити. А ми тим часом подивимося, що в нас тут новеньке появилось. По ідеї, поки нічого. Ладненько, ладненько. Я так бачу, у нас дуже багато всього є, тому давай сразу пошуруємо ще сюди. Подивимося, що в нас тут. Gear shop чик. Так. Trading ticket. Allows trade with other player. Обалденно. Тепер у нас є трейди. Правда, щоб затрейдитись, це стоїть 100 тисяч доларів. Ну, це, в принципі, штука хороша. Тепер можна мінятися з чуваками. Потім Grandmaster поливайка. Більше, ще більше, короче, масивно збільшується швидкість росту, мутаційний шанс, fruit size, розмір фруктів і boost pet. Вона ще й петів бустить на 10 хвилин. Обалдеть. Так, що в нас по яйцям? Опа. Common Summer Egg. Хочеш легко та недорого купити речі в Роблоксі, але не знаєш, де це зробити? Ковшоп – телеграм-бот з великим асортиментом товарів із багатьох популярних режимів. Grow a Garden, Dead Rails, Steal a Brainrot, Toilet Tower Defense і SpongeBob Tower Defense та багато інших, які з'являтимуться згодом. Тут ти завжди знайдеш нових та актуальних юнітів за низькими цінами, які постійно регулюються. А приємний та зручний інтерфейс магазину допоможе тобі знайти бажаний товар всього за пару кліків, який наші співробітники швидко доставляють на пошту чи передають трейдом. А постійні розіграші та акції дадуть тобі можливість отримати халявні геми, не витрачаючи купу грошей. Переходь в ковшоп по посиланні в описі і ставай найкрутішим гравцем в своїй улюбленій грі.
Ну, таке відчуття, наче не сильно воно мені треба, ну я його куплю. Так уж і хай буде. Так уж і хай буде, я його куплю. Так, по косметиці що в нас? О, пум-пум-пум, камінчик, якийсь ще кейсик візьму. О, ліхтарик класний на камінчику. Так, тут у нас додали якісь штуки. Хорстал, хорстайл. Ось він. Daffodil, bamboo, corn. Потім можна отаку штуку. Типу виноград такий, поняв? Блін, я би, напевно, таку штуку скрафтив. Надо daffodil, бамбук і морква. Daffodil, бамбук і морква. А ну, є в нас ці дафоділи? Бамбуки, мабуть, є в мене, якщо я не помиляюсь. А, в мене є й дафоділи, бамбук і кукуруза мені надо. Corn. Є в мене ще й кукуруза. Обалдеть, я просто все скупив, у мене все є. Я сажу одну кукурузу і один бамбук. Беру поливайку. Так. Ось вона. Так, кукуруза ось до. Давай її теж заполиваємо. Бамбук я збираю. Кукуруза має вирости, в принципі, швидко. Я на це сподіваюсь. Поки вона там росте, я би хотів ще глянути, що там. У мене 6,5 хвилин. Ну, коротше, майже 7 хвилин ще треба подождати. Поливайку давай сюди. Надо зробити все чотеньке, ману. Поливайки, поливайки, поливайки. Давай сюди. Блін, кукуруза щось так довго росте, навіть під поливайками, з ума зійти. Пішли подивимося хоча б, що в нас тут є. По ідеї, якщо у нас таке, як обично, то да. Івент буде через 6 хвилин. І з порося хряк, диви. Pig chef. Ой-ой-ой, ми щось будемо готувати. Прям інгредієнти, ще якась двіжуха. В общем, а ну так, пожди. Так, оглянути нагороди. Шекелі, spray bird, поливайки, забори, кукуруза, артішок, яйцем. Harvest, ну, короче, нормальна, типа панда, чи що це? Потім насіннячки. Тут grand tomato може бути. Medium toy, food crate и, яйця. Ну, з цим понятно. Pet shard нормально. Короче, походу, тут у нас та сама штука. Походу, у нас тут така сама штука. У нас буде івент через 5 хвилин, у нас будуть якісь спеціальні фрукти, ми їх будемо приносити готувати, і, короче, буде все як буде. Ну, давай затестимо цей момент. Все, що мені, по суті, потрібно, це треба, щоб ця штука виросла, бо я хочу оту штучку зварити. І мені треба ще blueberry, тому одненьку посадимо. Тоже тут. Ну, вона росте, понятне діло, набагато швидше, і це дуже круто. А от кукуруза не так швидко, на жаль. Ну нічого страшного. Все, кукуруза виросла, blueberry виросло. Хорошо. Поливайка мені не треба. Мені треба, щоб виросла на ньому кукуруза і щоб в мене ще було blueberry. Окей. Окей, з цим розібралися. Коли ти там з'їсиш і бомбанеш? Через 4 хвилини. Хорошо. Значить, по суті, не так мені довго всього лишилося дочекатися. Blueberry, corn, так, seed. А ну, що в нас тут? Дафоділи. Ну, давай візьму. Вони, можливо, мені знадобляться. Томат теж візьму на всякий випадок. Хай в мене він просто буде. Ну і більше ні чорта. Так, ну, почала кукурузка рости, це вже непогано. Хай росте. Що нам по факту ще потрібно?
4 хвилини подождати. <laughs> Хе-хе, ото хіба що. І тут теж 4 хвилини, кста. Це появиться івент і будуть приколи. Cooking time є, надо інгредієнти, походу, буде додати, щоб готувати. А, в мене нема ніякого фрукта. Пожди, а давай я попробую щось сказати. Ось, кстати, і food item и оці. Давай я попробую, ось, допустим, у мене є така штука. Winstruck, Corrupt, Sandy. Так, а ну, try I food I cook it. Let me see. Ага, це не food item. Все, я поняв, мені треба food item и. Именно. Ну, а де мені брати food item и? О-хо-хо-хо. Поки чорт його знає, де їх брати. Поки що не знаю. Так, blueberry у мене є. Це хорошо. Золотеший, кстати, corn. Виросла кукуруза. Погнали сюди. А ну, крафтимо. Мені треба оця штука, да? Спочатку. Ні, мені треба спочатку оця штука. Мені треба daffodil, бамбук і кукуруза. І все-на-все 1500 шекелів. Ну, воно скрафтиться, та й потім побачимо. Я саме більше жду оцю двіжуху. Все, 2,5 хвилини треба ще. Чуть-чуть більшечко, ніж 2,5, ну нічого страшного. Плюс кедешка у них, по ідеї, не сама здорова, правильно? Оглянути. 10 хвилин все на все. Ось сьо. Фрукт Shocked Mutation. Коротше, кожні 10 хвилин і 11 секунд пожирає фрукт з мутацією Shocked за значення шекелів півтора раза. Викликає ланцюг блискавок, щоб мутувати 4,6 фрукта під час грози 20% шансу отримати шок. Коротше, він, в общем, з'їдає фрукт. Фрукт виростає в півтора раза. Іде мутація по ще блискавки ще йдуть і 4 фрукта з половиною, це може бути або 4, або 5 фруктів, стають теж shocked. От, і під час шторму на 20% більший шанс, щоб, коротше, було більше, так сказати, блискавок. От така двіжуха. Ну, давай затестимо. У нас ще хвилинка, все на все. Плюс івент почнеться, подивимося, що там робиться, бо поки що мені ще головне, щоб, ну, не поз'їдали вони <laughs> ті мутації, які вже є. Ну, я думаю, що це буде легко перевірити. Просто тим, що ми затестимо, як воно буде працювати. У нас хвилинка все на все. 59 секунд, даже є мімі якийсь із них є мімі. Ось оцей мімі. І він самий, коротше, перший буде отстрілюватися. 48 секунд. Звісно, не знаю, чи треба йти, щоб сюди кудись ішов, може кудись до мунфлаверів шурував. Або щоб на чомусь подивитись на такому, що сразу видно, поняв. Оце було б дуже хорошо. Ну, Мімі у нас перший. Хоча різниця в них дуже маленька, того він не факт, що перший блискавку вальне. У нас блискавки підуть всі одночасно, скоріш за все. Ну да, бо в нас тут у всіх, коротше, однакові значення. І блискавок буде зараз дуже багато. Готуємося, 17 секунд, зараз буде блискавок тонна. <laughs> Так, Мімі. 10 секунд, ось ти. Давай, поїхав. Плюс вони не максимальних левелів, їх ще можна зачарити. 3 секунди, 2, 1. Де цей Мімі? Чорт його знає. А ну, ага, райджу. Опа. У мене ще появляються статіки, диви. Обалдеть. А вони прям стають більші чи ні? Ну це якийсь статік, це не shocked. А, тун-тун-тун, це статік.
А тут Shocked. Ну я чорт його знає, стало воно більшим чи ні. Я щось воно так якось бистро все і блискавок не було. Ось о статік появився тільки що. Ось о. Clay Honey Glazed Static. Ну, кстати, статік непогано дає, бо цей, бачиш, 6 мільйонів з половиною, цей 10,7. Ну, блін, він, виходить, міняє Shocked на статік. А яка іксовка в статіка, я чорт його знає. Походу, я щось неправильно подумав. Або прочитав, або неправильно мені розказали. Коротше, за статік я тут поняти особо нічого не можу, бо я ніде не бачу у вікі оцей статік саме. Да, за статік я ні чорта не можу знайти. Правда, я знайшов тут Blitz Shock X50, Touchdown 125, Jackpot дає X77, Sub-Zero X50. Ще є якась гармонійна, типа, чакра, вона дає 190. Corrupt чакра. Combined чакра and Corrupt чакра. Коротше, чакра і Corrupt чакра, і вони будуть, типа, 190. І буде оця, типа, гармонійна чакра. Як вона робиться і що з неї робиться, я чорт його пойми. Но наступний у мене ефект буде через 6,5 там хвилин. А плюс івент там начався, по ідеї, да? Next Craving. А я чорт його пойми, щось. Я нічого не поняв. Пацан. Cook. You can cook anything with this. Угу. Так у мене немає ніяких food цих штук? Да. У мене тупо ні чорта нема. Що в нас на насіннях? Ні чорта. Правильно. Правильно. Що в нас тут? М? Ні чорта. Да. І що робить? Нічого не робить. Бо нічого нема. Бо нічого в мене не появилось. Але статік появився. Ну, коротше, все, що треба, це тупо далі ждати. Правда, напевно, цей статік дає менше X, чим Shocked. Но він все одно іксовку якусь по ідеї дає. Ладно, що ми зробимо? Викопаємо blueberry, зберемо кукурузу, викопаємо її теж. А мені не треба. Ну і капець. На цьому, напевно, будемо завершувати, а я просто буду далі стояти АФК і дивитися, щоб у мене фрукти були максимально здорові. Можливо, на наступний раз вони прям будуть здорові, а можливо і ні. Но я вже поняв те, що остальні чари він не з'їдає. І це дуже хорошо, він просто з'їдає Shocked, ставить замість нього статік, а остальні зачари остаються. Тому це дуже добре. Ну а з вами був Санчелос, не забувайте підписуватись на канал, ставити свої подобайки і всім пока-пока.